Сім переваг професії коуча. В чому, в чому переваги, знаєте, професії коуча? Перше – це можливість працювати майже з будь-яким запитом. Тобто, в зв'язку з тим, що коуч не є експертом, не дає поради, він може працювати з будь-яким клієнтом. Я раніше мав, знаєте, такий напрямок роботи з клієнтами, як то а, пошук чоловіка. Дівчата до мене зверталися, і я як коуч створював простір, в якому дівчата рухались та шукали а, собі а, іншу половинку. І це були такі цікаві проекти, довгострокові проекти, проекти розвитку а, дівчат, людини а, в індивідуальному форматі, знаєте. А я не експерт в пошуку стосунків. І я чоловік взагалі, знаєте. Але я коуч. Я можу працювати з будь-яким запитом. Потім я працював з компаніями роздрібної торгівлі. Я не є експертом з, знаєте, в компаніях саме, які реалізують і мають точки продажу і продукцію в роздріб і таке інше. Але до мене зверталися такі компанії, я працював, тому що я не даю порад. Також, також я працюю, знаєте, з власниками компаній, з власниками стартапів, які дуже великі, зростали, зросли і розвиваються з ай ті-сфери, де я нуль, знаєте. Але від мене не чекають порад. І я доношу, що коуч не дає поради, він допомагає вам знайти, знаєте, найкращий варіант, розуміючи свої, свою ситуацію, обставини, розуміючи себе. І тоді це буде найбільш ефективно. І клієнти розуміють і купляють коучингові послуги. Тому я, коли шукав, знаєте, свої варіанти клієнтських сегментів, тобто цільові, цільові аудиторії, я пробував і тестував різні гіпотези, які клієнти купляють мене, які не купляють, і так рухався, поки не дійшов до того обсягу клієнтів та того розуміння, хто мій клієнт, з яким мені цікаво було б працювати, і я знаходжусь на тому, на тій сходинці, де я можу обирати клієнтів. Тобто в коучингу найбільш ефективно, коли клієнт обирає вас, і ви обираєте клієнта, коли є такий, знаєте, дзинь. Рухаємось далі.
А, є, знаєте, внутрішні цілі, які клієнти можуть попрацьовувати, а ми як коучі можемо працювати, як я вже казав, з будь-якими а, запитами. Знайти опору, стати щасливішою людиною, зрозуміти, чого хочу, посилити віру в себе, зрозуміти свої цінності, оновити свої цінності, оновити розуміння свого майбутнього, якщо е, якийсь час е, до цього клієнт вже пропрацьовував, чого він хоче. І інші внутрішні, так, так би мовити, цілі. А є зовнішні цілі. Коли коуч, людина хоче досягти цілі, змінити щось в житті, збільшити дохід, змінити посаду, побудувати відносини, адаптуватися на новому місці, зробити якийсь крок і потім, знаєте, цей крок довести до логічного завершення, покращити фізичну форму в тому числі. Це зовнішні цілі. І ми, як коучі, можемо працювати як то з внутрішніми цілями, так і з зовнішніми цілями. Тобто з результатами, які клієнт може побачити в зовнішньому світі. Так, коуч не працює, знаєте, з залежностями. Наприклад, кинути палити чи кинути пити. Ось. Але в тому числі коуч може працювати над покращенням фізичної форми людини. В мене були проекти, де людина поставила собі ціль реалізувати, розвинути свій бізнес. І людина на цьому шляху зрозуміла, що їй краще кинути палити і краще почати займатися спортом. І за рік вона кинула палити, вона пробігла марафон, повний марафон, знаєте, і доволі цікаві результати отримала в бізнесі. Тобто пройшла шлях, розуміючи ціль і е, побудувавши свій шлях, що ага, я кину палити, ага, я сфокусуюсь, ага, я ага, почну бігати та займатися спортом, ага, мій розум буде м, більш е, ясним, і тоді я зможу краще рухатись у е, напрямку бізнес-результатів. І ми рухались, рухались, і людина реалізувала е, свої цілі. Тобто ми не працюємо з прямими запитами на усунення залежності і кинути палити, як я казав, кинути пити. Ось. А друге, другий такий собі потенціал – це коуч потрібен майже всім. Чому так? Це як, знаєте, спортсмен на Олімпіаді. Будь-який, майже будь-який спортсмен на Олімпіаді має свого тренера.
Усик, наш боксер, має тренера. Усик вже володіє титулами, але має тренера. Його тренер не володів титулами, якими володіє Усик. Але Усику потрібен тренер, розумієте? В спорті неможливо досягати результатів без тренера. Тренер поруч, тренер створює простір, це тренер допомагає рухатись спортсмену до результату. Коуч-тренер усвідомленості, розумієте? З коучем людина краще усвідомлює, що робить, чого хоче, чому не робить, що допоможе зробити. І рухається. Це, знаєте, коуч як виделка. Коуч потрібен, як я казав, майже, майже всім. Коуч як виделка. Коуч – це інструмент в тому числі. Знаєте, чи можна спагетті з'їсти руками? Звісно, можна. Але навіщо, якщо є виделка? Так і з коучем. Можна бути щасливою людиною, можна рухатись до свого щастя, можна покращувати своє життя, можна а, реалізовувати зміну у своєму житті, можна, знаєте, а, діяти можна без коуча. Але якщо є коуч як інструмент, як та виделка, то чому б не користуватися послугами коуча? З коучем швидше, з коучем більш усвідомленіше, з коучем більш сфокусованіше на тому, чого я хочу, з коучем більш ем, глибше розуміє клієнт, чого насправді він хоче, чого, що для нього є дійсно е, важливим. І тоді м, клієнт використовує коуча як інструмент. Коуч вірить та підтримує і не оцінює. Знаєте, нам, людям, я не скажу всім, але мені та більшості моїх клієнтів важливо, щоб була людина поряд, яка вірить, яка підтримує, яка не оцінює, знаєте, по-справжньому не оцінює, яка приймає тебе таким, як ти є. Під час кризи клієнтів більше. Це третя перевага професії коуча. Чому так? Тому що коуч може допомогти знайти внутрішню опору. Коли криза, людям потрібно а, на щось спиратися. І це внутрішня опора. Також коуч може допомогти зрозуміти клієнту, що є дійсно важливим. Світ змінюється, а для тебе що є важливим? І досліджуючи ці питання, клієнт знаходить відповіді і йому стає краще. Також коуч допомагає побачити можливості. Обставини змінюються, ситуація змінюється, але клієнт бачить можливості, як використати ті чи інші зміни для того, щоб продовжити рухатись до своєї мети. Також коуч допомагає продовжувати діяти, тобто, щоб клієнт не опускав руки, так би мовити, щоб не зупинявся, а щоб продовжував діяти в напрямку бажаного, розуміючи, що життя триває і що найголовнішим, що в нас є, це є час. Коуч допомагає отримати результат, незважаючи на зовнішні обставини, продовжуючи діяти, отримувати результат. Внутрішній, зовнішній, неважливо. Четверта перевага професії коуча – клієнти зі всього світу. Зрозумійте, це професія, в якій ми можемо працювати з будь-якою людиною по всьому світі. А зараз тих, хто розмовляє українською мовою, багато і в Канаді, і вони заробляють більше, чим заробляли в Україні, і в Америці, і в Германії, і в Європі взагалом. Так? І дохід людей зріс, і вони можуть витрачати і інвестувати кошти в роботу з коучем. І це такий собі захист від кризи та інфляції, тому що ця професія вже виходить за межі однієї країни. І якщо в одній країні відбуваються якісь кризові моменти, а тим паче в Україні це війна, то ми можемо працювати зі всім світом. І це захищає нас від інфляції та захищає нас від кризи взагалі. Робота з будь-якої точки світу. Знаєте, це можливість не прив'язуватись до одного місця, а працювати з будь-якої точки світу. Ви живете сьогодні тут, завтра живете там. І ви не втрачаєте своїх клієнтів. Я сто відсотків працюю онлайн. Онлайн я працюю вже дуже багато років. До цього так, я починав з офлайну, але витрачав час на дорогу до клієнта, на спільну таку, знаєте, місце зустрічі, щоб доїхав він, доїхав я і все таке. Онлайн все вирішується. Ось. Значно вищі ціни на ваші послуги в інших країнах. Тобто коучів купляють дорожче, ніж коучинг вартує коштує в Україні. І це ікс три в середньому, знаєте, тобто можна продавати свої послуги дорожче. Далі. Відсутнє державне регулювання. Це а, п'ята перевага а, професії коуча. І це такий дуже-дуже важливий момент. Якщо ви відчуваєте, що хочете допомагати іншим, то ви можете бути ким? Психологом, психотерапевтом, коучем, консультантом, ментором, наставником. Так, це такі головні професії. Так, є ще астролог, таролог і інші професії. Ось. Але якщо порівнювати з, наприклад, психологом чи психотерапевтом, то в коучингу не потрібно мати вищу освіту. Щоб займатися коучингом, не потрібно мати спеціалізовану вищу освіту. Знаєте? Тобто для того, щоб стати психотерапевтом, потрібно мати вищу освіту саме в напрямку а, психології. В коучингу ні. Отримати професію коуча можна за шість з половиною, сім, за шість місяців десь а, так, у середньому. Ось. Коуч не може а, зашкодити клієнту на відміну від а, психотерапевта. Чому так? Тому що психотерапевт, він а, все ж таки обирає метод та а, розуміє, як краще може бути для цього клієнта. Тобто він оцінює та підбирає спосіб роботи з цим клієнтом. І дійсно відповідальності у психотерапевта більше. Коуч, він ставить питання, він створює простір, а клієнт вирішує самостійно, куди рухатись, як рухатись і який результат він хоче отримати у зовнішньому світі, у внутрішньому світі, тобто яке покращення хоче відчути, чи які зовнішні результати хоче здобути. Давайте подивимось на вимогу для роботи психотерапевтом у методі ка пе те – когнитивно-поведінкова терапія. Доволі така розповсюджена зараз. І знаєте, є експерти, психотерапевти, які навчилися два-три місяці, дай Боже, не два тижні, і називають себе експертами ка пе те. Насправді є міжнародний стандарт. І в цьому стандарті прописано, що потрібно мати вищу психологічну освіту. Це по-перше. По-друге, потрібно пройти чотириста п'ятдесят годин навчання методу ка пе те, а також двісті годин практики під супервізією. Тобто двісті годин – це частина навчання. Тобто виходить шістсот п'ятдесят годин додаткового навчання до е, е, освіти е, психолога. І це виходить десь плюс три роки. Тобто, якщо зараз ви хочете бути психотерапевтом за методом ка пе те, в методі ка пе те, то потрібно розуміти, що плюс три роки. При цьому В кожній державі потрібно отримати ліцензію. І е, ви не можете так просто працювати е, психотерапевтом. І це е, державне регулювання. В Сполучених Штатах взагалі, якщо ви працюєте в одному штаті, живете в одному штаті, а хочете працювати з клієнтами з інших штатів, в кожному з цих штатів потрібно отримати дозвіл на роботу психотерапевтом. Розумієте? Дуже серйозне регулювання професії психотерапевта. В коучингу все, все набагато простіше. І коуч, знаєте, в порівнянні з психотерапевтом дуже а, може теж допомагати клієнту в а, житті. Шоста перевага професії. Ніколи ніхто вас не зможе звільнити. Знаєте, це такий цікавий момент. Якщо ми працюємо на якійсь посаді а, в наймі, то там є хтось зверху, хто приймає рішення, ми будемо працювати чи не будемо працювати. Якщо ми, знаєте, займаємось власною справою, то тільки ми вирішуємо, коли ми закінчимо працювати і коли ми перефокусуємось на якісь, на якусь іншу діяльність. Скільки у вас джерел доходу? Зараз скільки? Одне, два. Тобто, звідки ви отримуєте гроші? Якщо це одне джерело, це ризиковано, тому що це джерело може, знаєте, пересохнути, чи вас можуть звільнити. Якщо це не робота в наймі, а ви працюєте на себе і отримуєте від однієї діяльності дохід, то це теж ризиковано. Тому чому б не створити додаткові можливості, працюючи коучем, заробляти ще й на роботі коуча, додатково до вашого основного доходу. Підприємництво – це життя з пристрастю і метою. Це Річард Бренсон. Він засновник, засновник Virgin Group. Це така компанія, де входить, напевно, чотириста різних різних трошки менших компаній. І вони там будують і літаки, і вони там і кораблі мають, і там навіть у космос щось там запускають. Це така, знаєте, велика-велика компанія. І він знається на підприємництві і на диверсифікації, знаєте, доходів. Як ви плануєте жити в шістдесят п'ять, після шістдесяти п'яти? Як? На чому ви будете заробляти? Звідки ви будете брати гроші?
Я знаю, що я буду коучем. Я знаю, що навіть і в сімдесят, і в вісімдесят я буду таким коучем з бородою і таким, знаєте, дідусем, але коучем. Я буду допомагати людям. І це моя така, знаєте, власна справа, де мене ніхто не звільнить. Я буду мати гроші на цукерки онукам. Якось так. Коучинг – відчуття затребуваності, коли відчуваєте, що ви потрібні іншим без обмежень за віком. Розумієте? Є коучі, яким шістдесят п'ять, і вони працюють як коучі, ефективно працюють як коучі. Плюс, знаєте, ця робота така, яка допомагає уникнути деменції. Знаєте, це допомагає розвивати та підтримувати мозок у стані, здоровому стані, тому що він постійно працює, працює. Ось, йдемо далі. І сьома така перевага. Розвиваючись, коуч стає більш щасливою людиною. Чому так? Тому що розвиток прояву основних головних компетенцій коуча, а їх вісім, він допомагає коучу як людині утримувати свою власну усвідомленість на більш високому рівні. По-перше. По-друге, утримувати фокус уваги на головному. І це такий, ця така навичка, яка, знаєте, розвивається в коуч-сесіях, тому що, працюючи з клієнтом, ми постійно фокусуємось, ага, чого, чого хоче клієнт, ага, від цієї сесії, він чого там проговорив десять хвилин тому, ага, а зараз він діє, проговорює, рухається в межах сесії з фокусом на те, чого він хоче, чи ні, чи він йде у десь інший бік, розумієте? І ця навичка фокусуватися на головному розвивається у коуча, як у людини, і е, ця навичка стає частиною особистості самого коуча. І він тоді е, краще розуміє, ага, я чого хочу, ага, я хочу цього. А те, що я роблю зараз, воно допомагає мені рухатись до того, чого я хочу, чи ні. Тобто постійно фокусуватися на головному. Та інші навички, які теж допомагають коучу бути більш щасливою людиною. Коуч працює не інструментами, а особистістю. Тобто, як я раніше казав, коуч не використовує будь-які інструменти, ен ел пі-практики, там, знаєте, капелюхи Диснея, там, столи менторів, там, колеса балансу чи інші якісь інструменти. Ні. Коуч працює своєю особистістю, проявляючи компетенції за міжнародними стандартами компетенції коуча, але працює особистістю своєю. І відтак краще розуміє себе, свою свої цінності та бажання. Тому що в професії розвиває свою особистість, щоб бути кращою версією коуча. Більше фокусується на головному для себе, як я тільки що проговорював. Також більше усвідомленості в діях, думках та житті в цілому. Тобто, в зв'язку з тим, що коучу потрібно в сесії утримувати високий рівень усвідомленості, він переносить цю навичку в буденне життя. Це не просто, як, знаєте, наприклад, там вчитель навчає діток, наприклад, він такий вчитель у класі. Йде додому, і він вже не вчитель, тому що дітки <laughs> залишилися у школі. Ось. А коуч, ця професія, знаєте, дуже зростає та проростає в житті самого коуча. І це допомагає йому бути і людиною, яка практикує коучинг в коуч-сесіях, і людиною, яка живе за, знаєте, стандартами коучинга, за компетенціями коуча в особистому та буденному житті. Краще чує між рядками, а не просто слухає. І ця, ця навичка з коуч-сесії переходить у приватне життя коуча, і він тоді у спілкуванні з іншими починає дійсно не просто слухати, а чути. Дійсно бачити між рядків, чути між рядків. Не що каже, а що дійсно хоче сказати людина. Знаєте, не слова чує, а дійсно зміст починає чути. І це дуже цікавий такий, цікава така навичка. Більше в партнерстві з собою та іншими в різних контекстах. Коучинг взагалі це про партнерство. Коуч та клієнт, рухаючись у коучинговій взаємодії, виступають в партнерстві. Тобто не коуч зверху, а клієнт десь там знизу і коуч каже, що там тобі робити. Ні. А клієнт та коуч знаходяться на рівних і взаємодіють як партнери. Партнери по досягненню цілей клієнта. І ця навичка виходить за межі практики коуча і переходить в приватне його життя. Він краще може підтримувати партнерство з іншими людьми.
Робота з будь-якими запитами. Коуч потрібен майже всім. Під час кризи клієнтів більше, клієнти зі всього світу, відсутнє державне регулювання, ніколи ніхто не звільнить. Коуч стає більш щасливою людиною. Ось сім основних переваг професії коуча, на яких я хотів би зосередити вашу увагу. Чи підходить вам професія коуч? Тобто, наскільки те, що я говорив у цьому відео, відгукується вам? До вас звертаються знайомі та друзі за порадою? Є, знаєте, ситуації, де ви відчуваєте, що до вас звертаються, ви потрібні, до вас, знаєте, вас слухають, вас цінують. Якщо так, то може коучинг – це ваше. Ви рідко засуджуєте інших. Ви маєте таку, знаєте, без оцінювання. Тобто ви дивитесь на людину, на її прояв, на те, як вона думає, мислить, і не оцінюєте. Якщо так, то це дуже-дуже серйозний такий, знаєте, крок у розвитку в професії коуча. Тому що в професії коуча коучу важливо стати людиною, яка не оцінює. І тоді краще він допомагає розкрити потенціал, особистий потенціал клієнта.